Події, культура, постаті, артефакти. Програма конкурсу юних істориків-краєзнавців охопила усі ці сторони минулого нашого міста. Кожна школа Коростеня представила команду кращих знавців історії. Оцінювало відповіді компетентне журі, до якого увійшли вчителі історії загальноосвітніх навчальних закладів. Завдання конкурсу передбачали перевірку знань учнів у різних сферах. Серед запитань звучали такі: скільки разів було спалено Коростень, хто вперше згадує у письмових джерелах про повстання древлян, що називають коростенським промисловим дивом, хто з археологів проводив розкопки в нашому місті тощо. Варто зазначити, що жодне поставлене запитання не залишилось без відповіді. Учасники активно брали участь у конкурсах і продемонстрували високий рівень підготовки до нього, в чому є і заслуга педагогів.
Шкільна програма в нас передбачена і в навчальних закладах міста викладається факультативно, факультативно курс «Історія рідного краю» з сьомого по одинадцятий класу за програмами, які розроблені Житомирським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. Звісно, мало можна виділити часу для того, щоб розказати про те, що відбулося саме у нас на території Коростень. Хоч ми, вчителі, намагаємося більше акцентувати увагу саме на тих територіях і на тих подіях, які відбувалися тут у нас і ближче для нас.
Серед найсильніших команд були учні із навчально-виховного комплексу номер дванадцять, загальноосвітніх шкіл номер п'ять, сім, десять, одинадцять і тринадцять. В результаті перемогу у конкурсі здобули краєзнавці загальноосвітньої школи номер десять. На другому місці навчально-виховний комплекс номер дванадцять, на третьому – загальноосвітня школа номер сім. Вітаємо переможців!